Сторінка чотирнадцята. Параграф третій. Неандертальці та кроманьйонці. Льодовиковий період. Близько ста десяти тисяч років тому клімат на Землі став набагато посушливим і холоднішим. Розпочався період останнього зледеніння – льодовиковий період, що завершився близько дванадцять тисяч років тому. У цей період Північна Європа та регіон Балтійського моря були вкриті шаром льоду. А на місці Києва простягався льодовик завтовшки два кілометри. Азовське море було озером. Північне узбережжя Чорного моря розташовувалось на рівні сучасного південного узбережжя Криму. У таких складних умовах близько двохсот тисяч років тому на території Європи сформувався новий вид людиноподібних істот – неандертальці. Ця назва походить від печери Неандерталь у Німеччині, де вперше було знайдено їхні рештки. На територіях України найдавніші сліди перебування неандертальців археологи знайшли в печері Киїк-Коба в Криму. Неандертальці, як встановили за допомогою досліджень, мали світлу шкіру та, імовірно, світлі очі. Вони були нижчими та кремезнішими за сучасних людей, а їхній мозок і кисті були менш розвиненими. Проте неандертальці могли розмовляти, мали абстрактне мислення. Вони влаштовували поховання для померлих, створювали музичні інструменти та прикраси, вміли малювати. Людина розумна. Близько триста тисяч років тому в Африці, як вважають, від людини вмілої сформувалася людина сучасного біологічного виду Homo sapiens – людина розумна. Її ще називають кроманьйонцем від назви печери Кроманьйон у Франції, де вперше знайшли її рештки. Розселення цих людей Євразією припинилося близько ста тридцяти тисяч років тому через потужні посухи та похолодання. Найдавніші рештки людини розумної на території Європи були знайдені в Греції, їм понад двісті тисяч років. Близько п'ятдесяти тисяч років тому людина розумна продовжила розселення за межами Африки. На територіях України кроманьйонці з'явилися близько сорока тисяч років тому. Найвідоміші їх поселення – Мізинська стоянка на Десні, Чернігівська область, та стоянка біля села Межиріч, що неподалік від міста Канів, Черкаська область. Цікаво знати, клімат у давнину був значно посушливішим, ніж зараз, тому лісів, які потребували вологи, було не так багато. На території сучасних бразильських і китайських джунглів простягалися саванни.